Шановні глядачі, добрий день. Сьогодні у нас 11 серпня. День, по-моєму, 82-й. Знов заїхали ми на наш Пегас. Недалеко були, вирішили провідати його. Цвіте він і бджоли гудуть. Бо минулого разу погода була не дуже льотна, не було видно, їх не чутно особливо не було, а зараз, якщо навіть прислухатись, то чутно. Все в нас тут хорошо, соняшник здоровий, отцвітається. Височенький, ну як завжди наш Пегас, 2 метри мінімум. В принципі, все нам тут подобається. Заїдемо колись ще. А на сьогодні все. До побачення.